Це африканське слоненя точно можна назвати довгоочікуваним. Потомства в родині слонів у зоопарку Опеля в німецькому місті Кронберг не було п'ятдесят сім років, а двадцять сьомого травня тут народилася самка. Вона вже має ім'я Кая. Маму слоненяти звуть Кариба, тата – Тамо. Обоє стали батьками вперше.
Звичайно, ми сподівалися, що дитинча буде здорове.
Ja, wir haben natürlich äh, gehofft, dass das Jungtier gesund ist.
Так і вийшло, воно одразу встало, проблем не було.
Das war es auch, das stand auch sofort, das war auch kein Problem.
Але потім ми зрозуміли, що самка не знає, як його годувати, бо стала мамою вперше.
Aber dann haben wir gemerkt, dass, das, äh, dass die Mutter,
Подолати проблему допомогла п'ятдесятип'ятирічна тітка Кариби та доглядачі зоопарку, тож Кая завжди сита.
also das Jungtier, das schläft und trinkt.
Дитинча їсть і спить. У нього лише два заняття. Тепер воно стежить, щоб завжди мати достатньо молока.
Mehr macht es nicht. Äh, das guckt jetzt, dass er immer genug Milch kriegt.
Це можна побачити, спостерігаючи за ним.
Das kann man hier auch sehen, wenn man es beobachtet.
Довгу відсутність нового потомства в цих тварин пояснюють тим, що не було самця. Утримувати таких великих тварин треба у відповідних вольєрах, а вони є не скрізь.
Afrikanische Elefanten gezüchtet, äh, halt in, in den Zoos.
У зоопарках розводили мало африканських слонів, бо самців мало.
Der Grund war, weil es keine Bullenhaltung gab.
Вони можуть виростати до чотирьох метрів заввишки і важити до семи тонн.
Ja, weil die Bullen sind, haben das Potenzial, vier Meter hoch und sieben Tonnen schwer zu werden.
Африканських слонів вважають найбільшими наземними тваринами. Вони ростуть упродовж усього життя. У дикій природі ці слони живуть шістдесят-сімдесят років, у неволі – до вісімдесяти.